Осінь заходить на поріг. Тепер вона, як бачите, на нашій кухні. Якщо поетів це надихає на віршування, то мене просто змушує приготувати щось яскраве, смачне і тепле. Такі страви я, я називаю із минулого. І в цьому немає нічого поганого, є що згадати. Наприклад, рибу в маринаді. А колись дуже часто в їдальнях її готували із риби хек. Тушкували в обсмаженій цибулі, моркві і з томатною пастою. Виходило, треба сказати, непогано, я б сказав, смачно, якщо дуже голодний. Сьогодні я спробую вдосконалити цю страву. Починаємо готувати. У мене тут риби майже кілограм. Вибирайте або філе тилапії, або хеку, або тріски, або нототенії. Хоча така риба в українських магазинах продається здебільшого в замороженому вигляді з великою кількістю води. І під час приготування м'ясо буде розпадатися. Тому я обрав свіже м'ясо білого амура. В ньому небагато кісточок, які я, до речі, теж видалив. Порізав на ось такі шматочки. І тепер кожен шматочок я маю обваляти у борошні. Кожен шматочок обсмажуємо до рум'яної скоринки. Тепер я маю викласти рибу на тарілку з серветками, щоб а, шматочки позбулися зайвого жиру. Ну а тепер швиденько прибираємо стіл і готуємо маринад. Вмикаємо пательню і далі підсмажуємо на соняшниковій олії натерту моркву. Недовго, дві-три хвилини. Ну а далі я вирішив трохи поекспериментувати і використати ось таку заправку з паприкою. Вона ідеально підходить для нашого маринаду, адже в ній є і томатна паста, і цибуля, і часник, і сіль, і різні спеції. Далі овочеву суміш маємо протушкувати з невеликою кількістю води ще дві-три хвилини. Маринад готовий. Тепер готую формочку і сюди викладаю рибу. Але перед тим першим шаром де маринад. Викладаємо шматочки риби. І зверху знов накриваємо маринадом. Наостанок зверху накриваємо фольгою, щоб зайва волога виходила, зробіть невеликі дірочки шпажками. І все, тепер вперед до печі. Там сто вісімдесят градусів будемо запікати страву двадцять п'ять-тридцять хвилин. І увага, за п'ять хвилин до готовності знімайте фольгу, щоб страва покрилася легкою скоринкою.
Ну, от зараз і подивимось, що там всередині. Знімаємо. Хм-хм, поки що мені це подобається. Тепер викладаємо на тарілку. Таку страву посипайте зеленню і вуаля. Подавайте або теплою, або холодною. Якщо ви приготували її ввечері, на ранок це довершений, смачний і вишуканий сніданок. Гарантую смачного.